Отже, ці заяви про те, що Україна протримається півроку без американської допомоги. Що скажете про це, пане Степане?
Очевидно, що в багатьох обставинах українська армія протрималася завдяки підтримці українського народу, в першу чергу. І якщо мене хтось питає, як так сталося, що ми втрималися в двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення, то я переконаний, що це відбулося саме завдяки українським людям, котрі взяли зброю, пішли на позиції і почали захищати українську землю. Ну, це, на прикладі там, мисливців Чернігівщини, там, звичайних людей, котрі тим, чим могли, тим захищали українську землю. Війна, в принципі, як така, вона має досить виснажливий е, характер не тільки з точки зору психологі-, психологічної, а й, звичайно, фінансової. І е, війна сама по собі достатньо дорога. Я, на прикладі свого підрозділу можу сказати, що дуже дорого обходиться один підрозділ, так, такий як мій, але і це рівень взводу, для безпосередньо людей, для моїх хлопців, котрі скидаються і роблять все для того, щоб він був боєздатний. Таких, я вже мовчу про армію і саме виплату заробітних плат, забезпечення Б К і багатьох інших видатків, котрі сьогодні українській армії потрібні. Тому очевидно, що нам, я не скажу, що буде нереально, але буде дуже важко, якщо не буде підтримки з боку наших партнерів, з боку Сполучених Штатів Америки, з країн Європи і всіх тих, хто сьогодні входить в антипутінську коаліцію. Тому важливо, ця підтримка є важливою.
Ці хвилини, коли ми з вами в ефірі, Степан Степанович, нереально цінні. Ми завжди оцей ку ар-код демонструємо і продовжуємо говорити про збір для взводу Б П Л А БАРНА. Направду, зараз от термінова і, скажімо так, ціто <laughs> потреба у чому є?
Влада, підрозділ безпілотних систем, він потребує постійної підтримки. Немає такої, такого підрозділу, який би був повністю забезпечений всім. Ну, починаючи від дронів, дрони різні бувають, це великі, малі, еф пі ві дрони, мавіки, денні, нічні. Зараз в даному випадку ми говоримо про необхідність придбання запчастин, плат ініціації, бус детонації, ріксів, ве те іксів, багато речей, котрі роблять боєздатними саме дрони. І по моїх підрахунках, утримання невеликого підрозділу в місяць десь обходиться в межах сімсот тисяч гривень. Це Це робота не достатньо активної, достатньо активної роботи безпосередньо особового складу. Тому ми потребуємо такої постійної підтримки, хоча в нас є і достатньо успіхів. От буквально два дні тому наші хлопці-бійці знищили три гармати противника, біля десяти антен безпілотних систем окупантів. І це робиться завдяки вам, глядачам каналу «Прямий», тим, хто залучається до тих зборів. Бо в цьому випадку, що важливо, що робота безпілотних систем зводиться до не тільки того, щоб знищити окупанта фізично, а й зберегти життя нашого піхотинця, солдата, який на, на позиції. Бо тим, що ми чітко влучаємо в ціль, ми рятуємо життя українських бійців на передовій. Ну і ви порахуйте, навіть з точки зору банальної математики, фінансів, один постріл артилерії коштує, наприклад, там, в межах трьох-чотирьох тисяч доларів, так?
Так.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесятого калібру. А візьмемо, наприклад, еф пі ві-дрон, це там в межах двадцяти тисяч гривень, укомплектування двадцять три — двадцять п'ять тисяч. Скільки треба пострілів зробити для того артилерії, щоб попасти в ціль? Прицілитися три-чотири постріли. А еф пі ві можна залетіти з другої, з третьої спроби. Вартість десь співмірна, правильно? Тому ми розуміємо, що зараз цей напрямок розвивається достатньо динамічно і подекуди вимога війни, обставини війни, вони випереджають можливості держави в забезпеченні нас необхідними речами, в тому числі запчастинами, дронами, Б К і подібними речами.
Та, дякуємо, Степан Степанович.
Дякуємо.
До зустрічі на прямому. Степан БАРНА, командир взводу Б П Л А «Барні».
Тримаємося, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» був з нами на зв'язку.